До початку повномасштабної війни Володимир Буднік працював начальником відділу архітектури та будівництва Мукачівської міської ради. Перший тиждень після вторгнення він зрозумів – зараз його місце на передовій, тому вступив до лави добровольців.
Перші дні повномасштабного вторгнення в Україну, дивлячись телевізор, не зміг сидіти вдома. Прийшовши на роботу 1 березня, зрозумів, що в тих питаннях, яких я є спеціаліст, якими ми займаємося, це земельна сфера, це архітектура, це є комунальна власність, реєстри не працюють. Розуміючи, що війна – це не просто якась військова операція або ще щось, я зрозумів, що має бути на фронті України. Я не військовослужбовець, але вирішив зробити все від себе можливе, свої якісь навики для того, щоб можна було долучитися до Збройних сил України, для того, щоб захищати неньку Україну.
Вже за тиждень він проходив військові навчання на Черкащині, а далі різні напрямки фронту – Донеччина, Запоріжжя, Луганщина. Зараз підрозділ Володимира виконує завдання на Сумщині.
За цей рік ми навчилися багато чого у військовій справі. В якійсь мірі ми сьогодні ще вчимося, аналізуємо всі наші помилки в тих чи інших ситуаціях, бойових завданнях і так далі. Цей рік сьогодні дав можливість мені знайти друзів, тих побратимів, з якими розуміємося один одного нормально. Це є ті товариші, які ти впевнений в тому, що вони тебе захистять в тій чи іншій ситуації.
До постійних атак, каже, звикаєш. Найстрашніше – це обстріли градами та запальними боєприпасами. А згадка про загиблих побратимів одразу змінює погляд. На очі навертаються сльози. Від прямого влучання міни по бліндажу загинув його друг з позивним «Позитив».
Найважче це коли твого побратима немає. І ти нічого з цим зробити не можеш. Рівняти, я думаю, кількість людей це було б неправильно, тому що кожне життя це є найцінніше. Але, на жаль, гинуть найкраще.
Вдома на чоловіка чекає дружина та 12-річний син, а також земельні питання Мукачівської громади. І позивний у держслужбовця, а нині захисника України, відповідний «Земля».
Для тебе ти розумієш, що Україна – це не просто держава. Україна – це є мама. Ти розумієш, переосмислюєш багато речей в цьому житті. Коли закінчиться війна, я переконаний у тому, що багато людей, які повернуться в цивільне життя, їхнє життя абсолютно буде інше.
Тих людей, якими ми зараз служимо в одному взводі, в роті, це ті хлопці, які розуміють, чого вони туди пішли.
Після перемоги, каже, обов'язково повернеться до роботи, а поки основне завдання – захист України.